Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дуже дякую, що не забуваєте заходити на мій канал і готувати разом зі мною дуже смачні, цікаві страви. Недаремно ж мій канал називається Кулінарна родзинка. Ось такою родзинкою сьогодні я вас і познайомлю. Будемо готувати на моїй кухні сьогодні сочники з сиром. Я вкинула у мисочку глибоку сто грамів масла кімнатної температури і сто грамів цукру. І потрібно його збити все це міксером. І так, масло у нас побіліло, гарно збилося з цукром, поєдналося. І вкидаю дві столові ложечки сметани. У мене сметана домашня, але можна вкидати сметану будь-якої жирності і будь-якої консистенції. Я вкидаю дві ложечки. Тобто тут пропорції не дуже важливі, адже нам треба буде вимісити просто таке тісто. Сметану збиваємо також міксером із маслом. І стінок оце все підбираємо гарно, щоб в нас нічого не залишилося. Усе вкидаємо так, для того, щоб додати нам борошно і один яєчний білок. Додаємо один яєчний білок, а жовток залишаємо для того, щоб зверху помазати наше печення. І так, залишився наш жовточок, ми його відставляємо, а білок підбиваємо гарно вінчиком із маслом та сметаною. Додаємо чайну ложечку соди, дрібку солі і сюди ж додаємо триста грамів борошна. Замішуємо дуже еластичне, м'яке, гарне, податливе тісто.
І отак у комочок збираю наше тісто. Воно дуже гарне, податливе, еластичне, пісочне. Ну просто одна красота, але треба гарно дуже його вимісити. Тісто вимішуємо і покриваємо плівочкою, бо можна накрити його рушничком чи салфеткою, і відставляємо. Готуємо начинку. У творог вливаємо двадцять грамів сметани, додаємо одну ложку цукру. Цукру додавати багато не можна, через те, що творог стане рідким. Сюди ж додаємо небагато борошна або крохмалу. Це для того, щоб не витікав творог із печива. Буквально п'ятнадцять грамів. І сюди ж додамо ще столову ложку какао. Столову ложку або півтори какао, дивлячись, якого вам кольору потрібен, потрібен буде творог. Начинку добре поєднуємо, гарно розмішуємо отак вилочкою. Дуже гарно розмішується, поєднується саме вилочкою. Можна блендером, звичайно, подрібнити, як вам зручно. Але готуємо отаку цікаву начинку. Шоколадну, шоколадний творог, виходить у нас такий. Отака получилася начинка із творогом. Тісто ділимо на дві частинки і розкачуємо у пласт два міліметри, два-три міліметри. І так ми розкачали просто шикарне пісочне тісто. І тепер беремо стакан, такий в мене є стакан величеньким діаметром, і видавлюю отакі кружечки. Ну, чим вам буде зручно, тим ви їх і робите. Тісто піде все. І, і та, ті залишки ми додамо до іншого тіста і приготуємо отакі хороші, цікаві сочники.
Отак. І так вийшло у нас дванадцять кружечків. Те тісто, що залишилося, ми доєднаємо до тіста, до другої половинки. На краєчок кружечків викладаємо по чайній ложечці творогу. Викладаємо тільки на одну половинку. Так, потрошку, щоб у нас творог залишився ще і на другу частинку тіста. Творогу у нас двісті грамів. Можна взяти двісті п'ятдесят грамів. Можна взяти двісті грамів менше начинки покласти, можна взяти двісті п'ятдесят грамів більше начинки покласти. Отак викладаємо начиночку і дуже просто робимо наші сочники. Отак. Загортаємо. О. І так сформували ми сочники. Тепер розкачаємо другу частинку, вона трішки більша. І теж з такого тіста виходить ціла гора гарних, красивих сочників. З цього тіста у нас вийшло багато, двадцять п'ять штучок отаких сочельників. І в нас залишився жовточок. В жовточок додаємо пару ложечок води, підбиваємо його і змажемо наші сочельники. Духовочка вже розігрілася на сто вісімдесят градусів. І змазуємо кісточкою. І після цього гарно змазали і ставимо в розігріту духовку.
десять хвилин і сочники наші готові. Наливаємо чайку і можна насолоджуватися смаком. Погляньте, які ж прекрасні получилися сочники. Так, перекладаємо їх у мисочку. Погляньте ж, які получилися гарні, як сонечко. Багато начинки. І такий цікавий рецепт. Запікалося буквально в духовці п'ять-сім хвилин, не довше, дуже швидко. Чуть не прозівала. Є такий рецепт. Сочники, чому називають сочники? Через те, що випікались на Різдво, на сочельник називався. Але смачно завжди таке печенечко. Дуже гарне і дуже смачне. І дуже швидко готується, буквально за десять хвилин, за п'ятнадцять і вже готове. Досить гарно пропекло з усіх сторін, дуже швидко. І так, хороше таке получилося тісто і дуже смачне получається печиво саме до чаю. Вже й чайку наколотили. Якщо вам сподобався такий рецепт, будь ласка, готуйте. Дуже швидке. Це знамените печиво сочельник, сочники. Заходьте на мій канал і підписуйтеся. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайки. Я буду вдячна.